Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Розмовляємо про кислоти. І знову у мене до вас загадка. Що може поєднувати джерельну воду, автомобільний акумулятор, шлунок людини, скорпіону павука телефона і дощ за вікном? Думаю, що ви вже здогадались. Так, їх пов'язують кислоти. Але як саме, я обов'язково розповім вам у другій частині нашого уроку. А зараз ви дізнаєтесь про склад кислот, їхні назви та класифікацію. Кислотами називають сполуки, молекули яких містять один чи декілька атомів гідрогену, які під час хімічних реакцій здатні заміщуватись на атоми металічного елемента, і кислотні залишки. Загальну формулу неорганічних кислот ми вже знаємо, вона виглядає так: H N – кислотний залишок. На першому місці записують атоми гідрогену, все, що після них, називають кислотним залишком. Одразу вам завдання. Поставте зараз відео на паузу, уважно подивіться на формули сполук і випишіть всі формули кислот. Впевнена, що у вас вийшло ось так: формули кислот у верхньому рядочку. Ще раз звертаю вашу увагу на атоми гідрогену. Вони є в кожній формулі, але тільки в формулах кислот гідроген пишуть на першому місці. Всі решта сполуки, хоча й містять гідроген, не належать до кислот. Прибираємо їх і займемось кислотами. Частину молекули кислоти, сполучену з атомом чи атомами гідрогену, називають кислотним залишком. Це може бути як один атом, наприклад, хлор, сульфур, так і група атомів, наприклад, ен о три, ес о чотири, пе о чотири. Що треба знати про кислотний залишок? Він має свою персональну валентність, але для її визначення не треба дивитись періодичну таблицю. Валентність кислотного залишку визначається прямо за формулою кислоти. Вона дорівнює кількості атомів гідрогену у формулі. Пояснюю, дивимось зараз на формули кислоти і визначаємо за ними валентність кислотних залишків. Перший рядочок H N O три, H хлор по одному атому гідрогену у формулі. Отже, залишки ен о три і хлор будуть одновалентними. Друга колоночка H два ес о чотири, H два ес, два атоми гідрогену у формулі, значить залишки ес о чотири і С двовалентні. І остання формула H три пе о чотири, бачимо, що три атоми гідрогену у формулі, отже, залишок пе о чотири тривалентний. Легко, елементарно. Тоді вам одразу завдання. Подивіться на формули, поставте зараз відео на паузу і визначте валентність кислотних залишків за цими формулами. Зробили? Перевіряємо. Я думаю, що ви впорались. Кожен кислотний залишок, крім персональної валентності, має свою персональну назву, яка співпадає з назвою кислоти. Тому розмовляємо про номенклатуру. Назви кислот завжди складаються з двох слів. Друге слово у всіх назвах – кислота, а перший прикметник – яка кислота. Раніше використовували тривіальні назви, наприклад, кислота H-фтор називалась плавікова, H-хлор – соляна, H два ес о чотири – сірчана, H N O три – азотна, H два С О три – вугільна. Більше тривіальних назв є у ваших підручниках, кому цікаво, подивіться.
Зараз нам з вами пощастило, ми використовуємо назви за систематичною номенклатурою. Вони універсальні і складаються ось так. Корінь прикметника – це назва хімічного елемента, який утворює кислоту. Цей елемент так і називають – кислототворний. Назва елемента найчастіше буває повною, наприклад, флуор, хлор, бром, йод, карбон. Рідше скороченою, це стосується, наприклад, сульфуру, нітрогену, фосфору. До кореня обов'язково додається суфікс, він буває завжди і залежить від наявності оксигену. Якщо у формулі кислоти оксигену немає, додаємо суфікс «ид» або «ід», як для будь-якої бінарної сполуки, тобто сполуки, яка складається з двох елементів. Наприклад, кислота аш два ес називається сульфідна, H-хлор – хлоридна, H-йод – йодидна. Протилежний випадок, якщо в кислоті оксигену багато, максимум, тоді використовуємо суфікс «ат», наприклад, аш два ес о чотири сульфатна, аш ен о три нітратна, аш два це о три карбонатна. І проміжний варіант, якщо оксиген вже є, але його небагато, тоді використовуємо суфікс «ид» або «ід». І нам поки що треба запам'ятати тільки дві кислоти: аш два ес о три сульфітна, аш ен о два нітритна. Для того, щоб закріпити це вміння складати назви, давайте виконаємо одну вправу, яку я взяла зі шкільного підручника. Завдання таке. Установіть відповідність між формулою кислоти і назвою кислоти. Бачимо, що це три кислоти, які утворені одним і тим самим елементом селеном, тому він входить в назву кислоти. А далі суфікс. На що звертаємо увагу? Звичайно, на оксиген. Якщо його немає, а це другий варіант, ми використовуємо суфікс «ід», селенідна кислота буде. Далі в двох останніх є оксиген, тому шукаємо там, де його багато, максимум. Це варіант аш два селен о чотири. Максимум використовуємо суфікс ат, кислота буде селенатна. Ну і те, що залишилось, там менше оксигену, тому треба використати суфікс ід, кислота селенітна. Ось і все, бачите, ну не дуже це все і складно. Ідемо далі. Крім суфіксів, у назвах кислот можуть бути префікси. Так, <laughs> вони залежать від вмісту води, і гарна новина, що префікси бувають не завжди. Я не буду вас ними перевантажувати, покажу тільки один. Кислота аш три пе о чотири називається ортофосфатна. Поки що просто запам'ятайте цю назву аш три пе о чотири – ортофосфатна кислота. Тепер повернемося до кислотних залишків. Я не дарма сказала, що нам пощастило з номенклатурою кислот. Тому нам не треба окремо вчити назви кислотних залишків. Вони співпадають з назвами кислот. Наприклад, залишок хлор в хлоридній кислоті так і називається хлорид. Залишок ес о чотири в сульфатній кислоті називається сульфат. Залишок пе о чотири в ортофосфатній кислоті називається ортофосфат. Назви кислотних залишків і вміння визначати за формулою кислоти їхню валентність нам будуть потрібні в подальшому для складання формул і назв солей. Тому перепишіть у зошит формули і назви кислот, які ви зараз бачите на екрані, і вивчіть їх на пам'ять.
Наступна сторінка – класифікація кислот. Оскільки кількість відомих кислот величезна, їх класифікують, тобто поділяють на групи за різними ознаками. І перша – за основністю. Основність кислоти визначається числом атомів гідрогену, здатних під час реакції заміщуватись на атоми металічного елемента. Найчастіше вона співпадає з числом атомів гідрогену у формулі кислоти. Так, наприклад, якщо у формулі тільки один атом гідрогену H-фтор, H-хлор, H N O три, ці кислоти будуть належати до одноосновних. Якщо в формулі кислоти два атоми гідрогену, наприклад, H два S, H два S O чотири, H два C O три, це будуть двоосновні кислоти. Ну і якщо три атоми гідрогену у формулі, наприклад, H три P O чотири, H три боро три, це будуть три основні кислоти. Але з цього правила є виключення, і одне з них – це фосфітна кислота, її формула H три P O три. І незважаючи на те, що тут три атоми гідрогену, ця кислота належить до двоосновних, тому що в ній тільки два атоми гідрогену здатні заміщуватись на атоми металічного елемента. Наступна класифікація за наявністю чи відсутністю оксигену у складі кислоти. Це дуже просто і легко. Якщо оксиген є у складі, кислота оксигеновмісна. Якщо немає, безоксигенова. Ну, приклад безоксигенових кислот ви бачите H-хлор, хлоридна, H-йод, йодидна, оксигеновмісні, відповідно, сульфатна H два S O чотири, ортофосфатна H три P O чотири. Оксигеновмісні кислоти є гідратами оксидів, тобто гідроксидами. Ви мені скажете, як? В гідроксидах мають бути гідроксильні групи. А я вам скажу, вони тут є. Просто молекулярні формули кислот. Записують так, що гідроксильну групу не видно. Якщо ж глянути на структурні формули, які показують порядок з'єднання атомів, то ми одразу побачимо гідроксогрупи, які там ховаються. Наприклад, нітратна кислота має одну гідроксильну групу, а карбонатна і сульфатна – дві. А якщо кислоти гідроксиди, їм мають відповідати оксиди. І формулу відповідного оксиду можна написати, якщо відняти від кислоти воду. Ми з вами в сьомому класі, коли вивчали хімічні властивості води, робили вправу навпаки, клеїли формули кислот із оксидів неметалічних елементів і води. І дуже скоро, коли будемо вивчати хімічні властивості оксидів, ми повернемось до утворення з них гідроксидів. А зараз можете просто поставити відео на паузу і переписати, якій кислоті який оксид відповідає. Ще одна дуже важлива класифікація за силою кислот. Вона визначається активністю кислот під час хімічних реакцій, а ще здатністю розпадатись на іони у водних розчинах. Кислоти, які добре розчиняються у воді і активно, швидко, бурхливо вступають в хімічні реакції, називають сильними кислотами. До сильних відносяться такі кислоти, наприклад, як нітратна H N O три, хлоридна H-хлор, сульфатна H два S O чотири.
Погано розчинні кислоти, кислоти, які легко розкладаються на оксиду воду, а також деякі леткі кислоти слабкі. Наприклад, карбонатна кислота аш два це о три, вона вам добре відома, тому що міститься у всіх газованих напоях. Коли ви відкриваєте пляшку з газованою водою, слабка карбонатна кислота одразу розкладається на вуглекислі гази в воду. Крім сильних і слабких, є ще кислоти середньої сили, наприклад, нітритна аш ен о два або ортофосфатна аш три пе о чотири. На цьому поки що все. Зробимо невелику перерву. Основні моменти, про які ми сьогодні розмовляли, ви бачите зараз на екрані. Про найцікавіше фізичні властивості кислот, їх поширеність у природі, її використання я розповім у наступній частині нашого уроку. А зараз я з вами прощаюсь, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на наступному уроці хімії. Вчіть формули і назви кислот. До побачення!